Бюджетні слухання проходять у вигляді чи у варіанті таких громадських зборів, громадського зібрання. Я пропоную для того, щоб ми з вами правильно працювали, для того, щоб ми могли, можливо, ухвалювати якісь звернення чи резолюції, я пропоную обрати головуючого цих наших громадських зібрань і пропоную обрати головуючим наших громадських бюджетних слухань Стаюру Володимира Івановича як голову комісії соціально-економічного розвитку постійної комісії Тернопільської обласної ради. Я прошу підтримати, прошу проголосувати всю громаду, хто буде за обрання голови наших зборів. Інші пропозиції є? Давайте подумаємо. Інші пропозиції є?
Є інша пропозиція, є Стадник, голова бюджетного комітету.
Немає.
В принципі, це було би коректніше, щоб він вів такі зібрання.
То голосування відбулося, або поставте нормально. А то ж проголосували вже за Стаюру, а, а тепер вже за Стадника.
Олександр Михайлович, ви... Ми не, ми не порахували, ми не порахували.
То або поставте.
Олександр Михайлович, ваша думка.
Я вважаю, що тут е,
Почекайте, Олександра Михайловича треба запитати. Дайте йому сказати слово.
Я, я вже вів одне зібрання, то хай веде Володимир Іванович.
Олександр Михайлович взяв самовідвід, тому прошу ще раз громаду е, проголосувати за головуючого на зборах, голову комісії соціально-економічного розвитку. Прошу проголосувати, хто за те, щоб головуючим був Володимир Іванович Стаюра. Дякую. Хто проти? Один. Утримались? Два. Два проти. Утримались? Один. Дякую. Прийнято. Дякую. Володимир Іванович, прошу.
Цього, щоб ми, власне, мали цей бюджет максимально прозорий і такий, який відповідав би для громадськості області. Для, власне, якщо ми вже обрали голову, просив би обрати секретаря, щоб ми вели протокол зборів, щоб ці збори були легітимними, і лічильну комісію. Прошу на секретаря обрати Чашку Марію Володимирівну, Теодорівну, перепрошую.
Стадника. Давайте вже, вже Стадника, вже зрегламентуйте нормально.
Може, навіть нам всім вийти треба, ви його суботу лишите і лишимо
Є пропозиція голови.
Та й повиходимо, ні?
президента.
Вже Стадника візьміть.
Інші пропозиції?
Будь ласка, інші пропозиції.
Та давайте вже Стадника збалансуйте, та й все нормально буде.
А яка різниця?
Інші пропозиції, будь ласка.
На секретаря.
Читати хоче писати. Немає інших пропозицій? Прошу голосувати. Хто за те, щоб обрати секретарем зборів Чашку Марію Теодорівну? Хто проти? Один. Два. Утримались?
Один, два. Дякуємо. Секретар, будь ласка, ведіть протокол зборів.
Допомогою величезних офіційних трансфертів на рівні один і дев'ять десятих мільярда гривень державі вдалося реалізувати соціальний спрямований варіант бюджету в Тернопільській області, що дозволило суттєво підтримати видатки розвитку регіонів і територіальних громад. Капітальні видатки територіальних громад Тернопільської області лише за десять місяців дві тисячі дванадцятого року склали понад сто п'ять мільйонів гривень, чого так само не було протягом усіх років незалежності. Якщо ми подивимося на бюджет дві тисячі, на проект бюджету дві тисячі тринадцятого року, то я хочу сказати, що структура бюджету суттєво не змінюється. Тобто домінуючу роль у структурі доходів будуть займати і надалі офіційні державні трансферти, і вони надалі будуть зростати. Так, у порівнянні з дві тисячі дванадцятим роком доходи і видатки місцевих бюджетів відпов-, відповідно області будуть збільшені на шістсот двадцять чотири мільйони гривень або на п'ятнадцять цілих три десятих відсотка. Дотація вирівнювання збільшиться на сто дев'яносто мільйонів гривень, субвенції з державного бюджету на триста шістдесят три і три десятих мільйона гривень. Тобто держава як допомагала, так і допомагає Тернопільській області. Внесені зміни до бюджетного законодавства до-, дозволять зрости, е, наростити видатки так званого другого кошика обласного бюджету за рахунок плати за ліцензії, сертифікати та державну реєстрацію. Додатковий ресурс обласного бюджету за рахунок доходів, що не враховуються у визначенні трансфертів, складе понад вісімнадцять мільйонів гривень і збільшиться у чотири цілих сім десятих рази. Із врахуванням інших джерел загальний додатковий ресурс, який можна буде перерозподіляти через обласний бюджет, складе понад тридцять один мільйон гривень.
Зростають на шістсот двадцять три з половиною мільйони гривень. Повторяю, з них за рахунок субвенцій цільових триста шістдесят три мільйони гривень, додаткової дотації сто дев'яносто мільйонів гривень. Перший кошик по області зростає на тридцять вісім мільйонів гривень, другий кошик на тридцять два мільйони гривень. По галузях, по області. На освіту ріст сто чотири і чотири мільйона гривень, охорону здоров'я шістдесят мільйонів гривень, соціальний захист сорок мільйонів гривень, культура і мистецтво чотирнадцять і чотири мільйона гривень, фізичну культуру і спорт один і дев'ять мільйона гривень. Соціальні субвенції ви всі почули, які обсяги і як вони розподілені. Що стосується обласного бюджету, Видатки, вірніше, доходи першого кошика зменшені Міністерством фінансів на чотири з половиною мільйони гривень. Натомість цю суму компенсовано за рахунок дотації вирівнювання з державного бюджету. Значить, дотація вирівнювання складе сто тридцять дев'ять мільйонів гривень в обласному бюджеті. Е, другий кошик доходів збільшиться на чотирнадцять мільйонів гривень і складе вісімнадцять мільйонів гривень, тобто в чотири з половиною рази. Видат-, доходи обласного бюджету, як і видатки, збільшуються на п'ятсот дванадцять мільйонів гривень або на двадцять дев'ять відсотків.
Е, обласні е, об'єкти, які е, будуть надавати послуги ус- усьому населенню о- області. Коротко все. Ще питання, то що саме ви хочете?
Та ні, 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 ні. Давайте чотирнадцятий п'ятнадцятий рік повністю розділ ваш, який стосується вашого напрямку.
Ну, що саме вас цікавить?
Відкритий бюджет. Візьміть е, розділ прогноз обласного бюджету на чотирнадцятий п'ятнадцятий роки і йдемо основними макроекономічними показниками з обґрунтуванням. Давайте я вам дам.
Це чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, це прогноз. е,
Будь ласка, це є розділ бюджету.
Будь ласка. Е, Передбачено зростання доданої вартості на чотирнадцятий рік чотири і два відсотки і далі подальше зростання в п'ятнадцятому році на е, три відсотки. Валова додана вартість розрахунку на одну особу теж йде зростання. Валова продукція сільського господарства на одну особу е, нуль цілих чотири відсотки в чотирнадцятому році, п'ятнадцятий рік один відсоток.